Це Audi RS2 Avant. RS2 Avant була розроблена у співпраці з Porsche, і, власне, Porsche відповідала не лише за технічне вдосконалення, а й за деякі візуальні елементи. Так, дзеркала заднього виду були ідентичні тим, що ставили на Porsche 964 Turbo, що на той час виглядало дуже нестандартно для універсалу. Крім того, фари переднього повороту та противотуманки також від 911-го, а на гальмівних супортах і на впускному колекторі красувався логотип Porsche. Це був унікальний симбіоз: кузов Audi, компоненти Porsche, повний привід Quattro і ручна коробка – усе це зробило RS2 прабатьком сучасної RS-лінійки Audi. До речі, RS2 могла розганятися до 100 км на годину швидше, ніж McLaren F1, правда, тільки до перших 30 метрів, завдяки агресивному повному приводу. Турбокомпресор у RS2 був великим, жорстким і потребував ретельного прогріву. У мануалі до авто було зазначено уникати різкого прискорення на холодному двигуні, щоб не пошкодити турбіну чи не викликати масляне голодування. Більше того, водіям рекомендували не глушити двигун одразу після інтенсивної їзди, щоб турбіна охолола з потоком масла, як у справжньому спорткарі. Це робить RS2 одним із перших серійних універсалів, який вимагав гоночного ставлення до обслуговування на рівні з Porsche та Ferrari того часу. Чи вважаєте ви RS2 справжнім початком легендарної RS-лінійки Audi? Це ще не все, далі буде ще потужніше. Підпишіться, щоб не пропустити.